Мандрівні шкарпетки. А у нашого Сергійка мандрівних шкарпеток двійко. Де він їх не покладе, вранці знову не знайде. Покладе у коридорі, потім бачить їх на дворі, а залишить їх під ліжком, помандрують під стіл нишком. А буває, так ведеться, коли раптом заманеться, в різнобіч біжать щосили, де їх тільки не ловили. У кутку, біля канапи, біля ванної кімнати, на балконі і під кріслом, навіть під матрас залізли. Якось тато дав пораду, як знайти шкарпеткам раду. Не могли, щоб в шкоду лізти, їм знайти постійне місце, щоб вони самі могли повернутися туди, куди ввечері поклали, хоч би де вже не блукали.